Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі! Будьмо уважні. Отож, брати, не турбуйтеся, промовляючи, що будемо їсти, що пити і зо що зодягнемось. Про все те побиваються погани. Отець же вас небесний знає, що вам усе потрібне. Шукайте перше царство Боже та його справедливість, а все те вам додасться. Не журіться, отче, завтрашнім днем, завтрашній день буде турбуватись сам про себе. Доволі дневі його лиха, чи є між вами хтось такий, коли син попросить у нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить риби, дасть йому гадюку. Тож, коли ви злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більше Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, премудрість, чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без істління породила сущу Богородицю, тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих воїнів українського народу, нехай помилує, спасе нас, бо Він благий чоловіколюбець. Амінь. Слава Ісусу Христу!